У мене нема слов. Сука, як- чо ти не держиш, що тобі надо, блядь? Це б якийсь пиздець. Мать би його Бог любив, блядь. Короче, вже сіно пропало, походу. Пожовтіло. Отак опускається мгновенно, блядь. Не держить циліндра, треба робити, робити циліндр, дивіться. А я отак прозівав. І то їхав, дивився, дивився, бо й туди треба дивитися, щоб огріхів не було. І так воно спіймало. Це в нас вже почти неділю такі дощики зайде, оце так днем отак, а потім під вечір дощ. Ну такий невеликий, ну все одно. Бачите, сіно вже пропадає. Не буде в цьому году сіна, хоч воно і високе, вже метра два, мабуть. Ну це якийсь, блядь, що йому тепер робити? Їхати додому та лягати спати, та ну його нахер. Ставимо лайк, підписуємося. Всім пока.